Всім привіт! Я подивилася найгірший фільм в своєму житті. І це не щось контроверсійно артхаусне, і навіть не новий шедевр Тайлера Перрі. Це екранізація книжного бестселера, яка не викликала у мене нічого, окрім бажання помитись. Романтизація харасменту, плагіат на всі популярні фентезі книги і, звичайно, максимально уродський сі джі ай. Для того, щоб бути об'єктивною, відразу скажу, що деякі романтичні фентезі книжки мені подобаються. Я не бачу проблем в цьому жанрі, попри стигматизацію у суспільстві. Коли виходять якісні екранізації любовних романів, як от серіал Бріджертони, я у захваті, адже це популяризує жанр і виводить його із формату фільмів ромкомів. Але фільм «Спокуса» – це якийсь поганий жарт. Оця авторка, ім'я якої мені важко назвати, тому я буду просто називати Дженніфер, дуже популярна жіночка. Перед нами екранізація шедевру Дженніфер, знятого за три копійки сумнівною студією. Більш того, авторка не тільки написала сценарій для фільму, а й стала цілим продюсером. Тобто все, що відбувається на екрані, так чи інакше апрувлено Дженніфер. Перед нами Айві, і вона щось типу мисливиці на демонів, чи як їх тут називають фейрі. Експозиції у фільмі нуль, тож мені довелося подивитися хвилин сорок фільму, щоб нарешті зрозуміти, чого цих фейрі типу вбивають. Насправді за цим модним словом ховається класичний вампір, але нині писати про вампірів вже не модно, тому Дженніфер взяла інше слівце. Насправді фейрі – це зовсім, зовсім, зовсім інші істоти, якщо слідувати міфології, але то таке. Але я таки буду називати цих істот вампірами, бо вони, блін, вампіри. Так, а кого мені нагадується Айві? Може, цю персонажку або цю персонажку? Хм, та не може бути, щоб Дженніфер просто так взяла і списала персонажа. Чи може? Наша переможниця вампірів під час одного із полювань зустрічає тіпа з максимально неправдоподібною перукою. Цей містер чомусь не вбивається стандартним методом і підстрелює нашу Айві. Доповзаючи до табору мисливця на вампірів, або, як їх тут називають, ордену, Айві зустрічає Деймона Сальваторе. Ой, Рена. І цей тіп – це найгірше, що сталося в цьому фільмі. Кожна фраза, яку він каже, має сексуалізований, огидний підтекст. Кожна його поява в кадрі означає, що він почне порушувати кордони Айві, мацати її за волосся, зажимати під стінки, облизувати обличчя і так далі. Все це типу має бути якось сексуально, але по факту це просто огидно. Кожен раз, коли він відкривав свій рот, мені хотілося просто вимкнути цей фільм назавжди. Власне, цей Рен елітний мисливець на вампірів і полює на типів, як той містер в перуці. Хто вони такі? Древні вампіри, які приповзли із іншого виміру через якісь там врата. Ви можете подумати, що я так поверхнево розказую це все, бо неуважно дивилася фільм. Але це не так. Справа в тому, що самому фільму трохи байдуже на всі ці деталі, адже єдина мета цього шедевру – показати Айві і Рена, і це все. Власне, ця парочка далі буде розслідувати, ну, розслідуванням це важко назвати, але все ж таки, звідки взялися ці древні вампіри? В цьому розслідуванні виявиться, що понад усе ці древні хочуть повністю відкрити врата і впустити у світ людей принца вампірів. Але все це не важливо. Звернемо увагу на ще одного персонажа фільму. Це Вал, краща подружка Айві і теж мисливиця на вампірів. Чим вона особлива? Тим, що кожен раз, як вона щось говорить, це щось вульгарне, що пов'язане із її сексуальним життям, яке нікого не цікавить. Вона постійно буде кудись зникати на якісь побачення. І наша героїня, така захоплена містером Харасером, навіть і не помітить, що з Вал щось не те. Щоб ви розуміли степінь цього всього абсурду, на наступний день після знайомства Рен заповзає, як якась тварина, в спальню Айві і дивиться на неї уві сні. Десь таке бачили? Угу. І коли дівчина справедливо каже тіпу, що це все максимально недоречно, він хтиво посміхається і каже щось типу «Та тобі це все подобається, хі-хі». Не хі-хі, якщо чесно. Але Айві дійсно подобається абсолютно редфлеговська поведінка цього тіпа. Саме тому вона дозволяє йому все більше і більше. Розслідуючи дії вампірів, Айві і Рен навіть приходять в вампірський клуб, який ну точно абсолютно не схожий на той самий клуб із сутінкових мисливців або на клуб із справжньої крові. У Дженніфер все оригінальне. Для такої події, як вихід у вампірський клуб, Айві навіть одягає сукню, за що моментально отримує тонну огидних коментарів від Рена в стилі «Солоденьке, так не можна зі мною», все ригає. Чого не вистачає цьому фільму, так це докрутити хтивість містера до абсолюта і пару разів пожартувати про його прути. Ех, яка втрачена можливість. В цьому клубі, звичайно, всі тільки те й роблять, що шпілі-вілі. Тож, звичайно, щоб не привертати до себе уваги, наші двоє, звичайно, труться дубцями на танцполі. Парочка дізнається шматок інформації про древніх, але це не так важливо для фільму, як те, що вони майже влаштовують шрекс.
Цікавий факт, що до цього вони йдуть аж три рази, бо насправді авторка хоче потримати нас у напрузі, але по факту для історії придумала відмазку, типу хлопець Айві трагічно загинув від вампіра, тож дівчина не знає, чи готова вона до стосунків. Коли і як це все відбулось, нам, звичайно, не покажуть, адже бюджету зняти одну флешбечну сцену не вистачило. Через пару днів справа таки доходить до Шрексу, і нам показують в кадрі дупцю Рени, що має бути якось spicy, але по факту через моє ставлення до персонажу це просто крінж. В цьому фільмі взагалі все крінж. Я оце так рвано пересказую лише через те, що сам фільм не має ніякої структури, романтична лінія, майже не має драматургії. Ось подумайте самі, Айві ведеться на Рена, але не може з ним до кінця зблизитись через смерть хлопця, хоча ще на початку історії каже, що вже пережила цю трагедію. Вона то хоче, то не хоче і просто подає Рену різнобокі знаки. Це не драматургія, це жах. Лінія з вампірами теж не має ніякої драматургії. Айві дізнається про цих древніх вампірів, шукає їх. В кінці вони приходять в цей світ. Де поворотні пункти? Будь-яка нова інформація у фільмі не змінює різко історію, як це має бути з поворотним пунктом. Герої продовжують робити те, що й робили далі. Через те, що структура фільму відсутня, здається, що дивишся третю серію п'ятого сезону Рівердейлу чи щось таке. Це не цільний продукт, це щось, що важко назвати фільмом, це вайб. Ладно, повертаємось до так званого фільму. Бо я ж не розказала вам про найбільш дивну частину. Що ви бачите перед собою? Це Фея Вінкс? Ні. Коли я вперше побачила цю істоту, то <laughs> сміялась без перебільшення. На каналі Сідап в нульових робили кращу графіку, ніж це. Ця істота – домовик, якого Айві знайшла пару років тому. Він істота із іншого світу, як і вампіри. І тип мав закрити ті врата, про які там всі розмовляють, але щось не вийшло. Що? Нам, звичайно, не пояснять. Але почекайте, якщо він домовик, то його робота наводити порядок в хаті, але ж чому ж він ще має закривати якісь врата? Я не знаю, без коментарів. Ну, коротше, починається ніч апокаліпсиса, мисливці незграбно стоять під цими воротами, захищаючи їх. І тут виявляється, що подружка героїні Вал зрадниця. Хто б міг подумати? Невже було не підозріло, що вона постійно кудись втікала, навіть під час важливої розмови, казала щось в стилі «А, дуже цікаво, пока». Це Вал впускає принца вампірів, він майже вбиває Айві, але потім рандомно її зцілює, бо Айві напівкровка. Ну, типу, дитина людини і вампіра. Ого, клас, дуже цікаво, дивіться другу частину. Так, Є друга частина. У мене тільки одне питання. Чому у цього фільму рейтинг вище п'яти? Це що, жарт? Він настільки поганий, що я отупіла, дивлячись його. І для того, щоб написати цей сценарій, довелося зробити надзусилля над своїм мозком. Персонажі жахливі, ніяк драматично не розкриваються. Історія не цікава. Ми її бачили вже разів сто у різних варіантах. Картинка ще гірше. Такої жахливої графіки я не бачила дуже давно. І все це йде дві години мого життя. Я не розумію навіть, чому ця книга стала таким хітом, що її аж екранізували. Я розочарована. Всім дякую за перегляд. Буду вдячна за лайк, дзвіночок і все таке.